Ніколи не мріяла бути диригентом. До того треба було прийти внутрішнім вибором, поступово. На тому шляху не було провідників. Кожен з нас вибирає, де йому найкраще. Всі люди мають займатися своїми речами. Я артист, ну я артист, ну все. Я диригент симфонічного оркестру, диригент камерного оркестру. Все життя, це моя професія. Почала вчитися музики з 6 років, ну це нормально для музиканта будь-якого. Дуже був непростий шлях в тому плані, що ніколи не мріяла бути диригентом. У мене ніколи не було ілюзій, тому що це була виключно чоловіча професія. Ну і взагалі я не з музичної родини, в мене нема професорів і народних артистів і прочого. Віддаленість від таких професійних сфер була дуже великою, тому це була явно не перша думка стати диригентом симфонічним, тому що я ніде не могла це почути іззовні. От, і до того треба було прийти внутрішнім вибором, поступово, на тому шляху не було провідників. Але я попала нарешті, коли я прийняла таке рішення, скажімо, поступово. Це навіть не було рішення, це просто такий собі шлях торувала. І я йшла там, де мені цікаво. І там я зустріла вчителя, який зміг надихнути мене на те, щоб я боролася. Він ствердив мою віру в себе, він вірив в мене як мало хто, практично ніхто в житті, окрім моїх батьків. І він пророкував мені, що якщо я чесно буду йти своїм шляхом наполегливо, то мене чекає велика кар'єра, багато відкриттів музичних. І так воно сталося. Я там, де я повинна бути. Це внутрішнє відчуття. Людина рухається в той бік, де вона почуває завжди. Вона себе почуває краще, внутрішньо краще. І кожен з нас вибирає саме, от де йому, де він на місці, де йому найкраще. І шукає це. І слава Богу, що вдається знайти, не всім вдається знайти. Але вже коли знайшов, то вже не відступаєш, тому що нема сенсу відступати. Ти розумієш, що ти тут, де ти повинен бути. Професія складна. Такий дуже складний процес спілкування з людьми. Цьому не вчать в консерваторії, а особливо диригентів, а повинні навчати. Треба знати основи психології для того, щоб вибудовувати стосунки. Особливо, якщо ти керівник. Ну, будь-який керівник так має робити, а тим більше диригент, тому що тут же ще така річ. Якщо музикант не хоче заграти, він не заграє. А треба так зробити, щоб він захотів. А як це зробити? Тут не можна Скажімо так, натиснути на людину, щоб вона грала з любов'ю, наприклад, або тепло, або... Ну, це неможливо. Це людина сама повинна захотіти. А як викликати це бажання в людини? А це велике питання, велика відповідальність, яким ти хочеш бачити оркестр, як він повинен бути організований в собі, тому що це великий такий всесвіт, да, людей, як вони взаємодіють між собою, да, яка атмосфера панує, важливо. Вся атмосфера буде залежати від диригента, які він ставить пріоритети, яка він людина. Якщо щира, якщо беззаздрісна, якщо охоплена музикою, захоплена музикою, то такими будуть і загальні оркестрові якби правила. Люди різні, але панувати буде все ж таки от така атмосфера. Якщо людина заздрісна і керується не музичними ідеями, а якимось іншими, да, таким буде оркестр в результаті. Обов'язково. Воно передається як зараза, буквально як вірус. Передається, чим частіше ти, значить, вірус він є. Але якщо людина горить музикою і служить, то так чи інакше, навіть там оркестр, в якому половина буде людей, які просто приходять на роботу, є ж такі, все рівно решта оркестру буде здоровою, і ця решта переможе. Чому? Тому що диригент такий. Буде перемагати та частина оркестру, якій більш підходить цей диригент, отак скажімо. Сама робота з партитурою складна, вона дуже багатоскладова, треба знати контексти, да? Тому що музика без контекстів, вона, ну, якби не існує, це ж вона узагальнює там мільйон процесів. Це такий просто якби шар з великим нашаруванням всяких підтекстів, контекстів і так далі. Знати все, ну, елементарні такі речі, там, все, що стосовно композиції, композитора, оточування, що було до, що було після, що було дуже після, які зв'язки між тим всім існують, да, дослідити. Ну, це треба знати. Це просто додає, коли в виконанні це додає грані. Воно, виконання музики стає об'ємнішим. Зараз дуже багато молодих диригентів, у них є велика енергія і велика обдарованість, але немає досвіду. От, і поки вони його не досягли, це не можна нічим компенсувати. Їх інтерпретація завжди буде двоскладовою і не більше. Вона буде плоскою.
Тому що нема досвіду. І це, ну, не можна це подолати ніяк. Хоча буде талановито, але одно складно. І от треба оце все мати. Досвід, програвання великої кількості, проживання, то не є програвання, проживання великої кількості музики, проживання, бо коли ти проживаєш, то ти назавжди карбуєш собі якісь речі, вони залишають шрами, так звані. І ці шрами, вони повинні бути. Ну і внутрішня організація, баланс між групами, ансамблеве відчуття. Значить, чи може оркестр бути гнучким в плані ансамблю, чи він не може, чи він потребує жорсткої руки, яка там, на жаль, значить, як в армії, значить, все це достатньо примітивно все організує. Міра свободи, яка дозволяє один одному якби рухатися в музиці гнучко. Значить, якщо ти рухаєшся, то решта, це ж великий оркестр, решта повинна за тобою слідувати і тобі відповідати потім, бо їх черга настане. Та музика, вона ж переливається. І це залежить також від диригента. Якщо диригент гнучкий музикант, таким буде оркестр. Якщо він не гнучкий, да, значить, такий лімітований, да, дуже такий от, занадто організований, таким буде оркестр. Якщо він романтик, таким буде оркестр. Якщо він дуже сухий і дуже такий, знаєте, ну, як професорський педант, таким буде оркестр. Це багато складова професія, в ній дуже багато задач як музичних, так і не музичних, тому що я ні на чому не граю. Я взагалі стою на сцені, жодного звуку не, як ви знаєте, не видаю. Все грає оркестр, все грають інші люди. І в тому, може, найбільша складність професії. Що я не граю, грають вони, але ж як? Музиканти не завжди можуть пояснити, чому вони грають так чи ніяк. І іноді запитують після концерту, це взагалі ми грали? Ну так, іноді. Буває таке, це взагалі ми грали. А я думаю, що це є колективна енергія, коли вона скерована в правильне русло. Там вже керують якісь інші закони, і вони всі ми підпадаємо під ці закони, і оця реверберація, вона посилюється, посилюється, накладується і стає просто мощною. Вона то поглинає все. От, і люди стають якби в тому стрімі, да, в потоці, часткою потока. А потім воно зникає. Ну, таке мистецтво, ну, зникає і все. А може і не початися. Іноді так буває, що ти не можеш в цю ріку стати. Ну, не можеш. Щось там, ну, я не знаю, зв'язки не зійшлися на небі, ну, я не знаю, ну, енергії нема, ну, я не знаю чому. Щось не сталося, і воно не встається. Як вже не пішло, то вже треба тримати рівно спину і йти до кінця, але якщо чудо не сталося, значить так повинно бути на цей вечір. Треба себе простити. Треба вміти прощати себе, і тоді будеш прощати інших людей.
Це дуже складно, між іншим, особливо диригенту. Мені, наприклад. Моє життя, наприклад, могло би складатися інакше, якщо б я вибрала іншу професію. Але ну, це просто загальні такі речі. Ну, як я могла вибрати іншу професію, поясніть. Ну, не було такого вибору. Я думаю, що в мене все гаразд відповідно до ідеї, для чого я народилась, наприклад. Я думаю, що все гаразд. Хоча зовні я, наприклад, не маю родини, ну, я її не збудувала, в мене немає дитини, я її не народила. Да? Значить, і так є через кому якісь речі, які я не зробила. І я шкодую, що їх не зробила, бо іншого шансу не буде. Але з іншого боку, дуже важливо, як я відчуваю себе. Я спокійна.
Дякуємо вам.